Поліцейський Куп'янського відділення Павло Нестеренко згадує ранок того страшного дня, коли ворог завдав ракетного удару по ринку у самому центрі селища Шевченкове. На місці влучання панував хаос. Горіли магазини, люди панікували, поранені кликали на допомогу. Магазин, біля входу до якого влучила ракета, майже обвалився, його закидало землею від вибуху. Саме туди кинувся Павло та почав голіруч розгрібати цегли, землю, уламки.
Спочатку у кутку магазина я знайшов продавчиню. Жінка була поранена, налякана, але, на щастя, жива. Ми передали її медикам. Саме від неї ми дізналися, що в магазині на момент вибуху були ще люди, та побігли туди знову.
Раптом, згадує поліцейський, почув з-під землі тоненький голос.
Руками розгрібав землю, аж поки не нащупав голову. То була дівчинка, яка прийшла до тями і почала кричати і плакати. Обережно звільняючи її від землі та уламків, витяг маленьку. Колеги віднесли її до карети швидкої невідкладної допомоги.
Як виявилось, у дівчинки були осколкові поранення. Наразі вона знаходиться на лікуванні у Харкові. Та тоді розбирання завалів продовжилось. Під шаром землі Павло розкопав жінку, однак вона була вже не живою. То була бабуся дівчинки. На місці події працювало також чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки та двадцять чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники та поліцейські працювали під гучними вибухами. Результат злочину рашистів – двоє загиблих, шестеро поранених, ні в чому невинних, мирних людей. А врятоване дитяче життя – диво та результат мужності героїчних українців. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.